Вони завжди нас боялися. Спочатку козаків, потім петлюрівців, потім бандерівців, тепер укропів.
А тепер ми боїмося вас, потурачів корупції в Україні.
Я серед тих людей, які е, готові взяти Ігоря Валерійовича на поруки з тим, щоб він брав участь у судовому засіданні, перебуваючи вдома. Я
Прозвучать прізвище і Ігоря Коломойського на поруки, якого я брала вчора.
Задачу виконано, перевиконано і з чистою совістю повертаємось додому.
Що спільного між Наталкою Мосейчук та Аллою Мазур? Як олігарх Ігор Коломойський готував Наталку Мосейчук на посаду президента України, уявіть собі, а також які технології використовують провідні журналісти каналу один плюс один зараз у соцмережах, аби запудрити мізки українцям і нібито забути, що вчора їм башляли, а сьогодні вони вільні, незалежні і головне, що їхня совість нібито чиста.
Маю честь більше двадцяти років бути членом великої сім'ї путівців. Багато років знаю особисто Ігоря Валерійовича. Я мав честь бути знайомим з уже, на жаль, покійною мамою Ігоря Валерійовича. І знаю його відношення до родини. Я знаю дружину, я знаю сестру, я знаю дітей. Я знаю його відношення до такого важливого поняття, як цінність сім'ї.
Задачу виконано, перевиконано і з чистою совістю повертаємось додому.
Ще треті півні не співали, ніхто ніде не гомонів, сичі в гаю перекликались, та ясен раз у раз скрипів. Так писав Тарас Григорович Шевченко. Сьогодні від того, мабуть, що він бачить в українській журналістиці, теж е, просто перекидається у труні. Друзі, сьогодні буде відверто і без цензури. Як завжди, мене звуть Ростислав Калацинський, я без камер не працюю. Аби підтримати мою роботу, ставте ваші вподобання, поширюйте цей етер, а також залишайте коментарі. Подолаємо корупціонерів разом. Отже, пішли слухати.
А ми лише захищали себе, свою землю, свій дім і своїх дітей.
Я серед тих людей, які е, готові взяти Ігоря Валерійовича на поруки з тим, щоб він брав участь у судовому засіданні, перебуваючи вдома. Я
Нагадаю, екс-керівника Приватбанку, бізнесмена Ігоря Коломойського підозрюють у шахрайстві та легалізації майна, одержаного злочинним шляхом.
Прозвучать прізвище і Ігоря Коломойського на поруки, якого я брала вчора в суді. Пролунає прізвище Петра Олексійовича Порошенка, в якого сьогодні день народження. Петро Олексійовичу, з днем народження вас! Всіх благ, много літа.
Отже, почнемо з того, що Ігор Коломойський вважав, що ведуча Мосейчук може піти у президенти. Про це він заявив «Українській правді» п'ятнадцятого лютого дві тисячі двадцять другого року. Пряма мова Коломойського на запитання, чи він вірить, що з'явиться якийсь новий кандидат у президенти.
Поки що не бачу, я думаю, може серед вас, журналістів. Мосейчук, ведуча ток-шоу «Право на владу» на один плюс один, може піти. При цьому Коломойський зазначив, що ніколи з нею про це не говорив, а відповідаючи на запитання, просто прикинув, хто має стовідсоткову впізнаваність. Він також заявив, що не знає, чи підтримував би її, якби балотувалась, але додав, що це хороший був би батл з точки зору боротьби кандидатів. Серед інших відомих осіб Коломойський назвав ведучого Савіка Шустера, якого, до речі, сьогодні не впускають в Україну. Він теж втік, ну тобто не говорить про Україну, десь переховується на Дубаях, його бачив останній раз журналіст Михайло Ткач.
Добрий вечір. З Новим роком вас. З Новим роком кажу. Як ваші справи? Надовго тут? Ну, відпочиваєте, працюєте? Зрозуміло, все. Можете українцям щось побажати, сказати.
А також Дмитра Гордона, але одразу ж заявив, що Шустер точно не піде. А коли говорив про Гордона, зазначив, що два євреї поспіль, потрібна пауза. До речі, переглянув я також е- <laughs> такий фрагмент невеличкий Дмитра Гордона, що він говорив про Коломойського. Звичайно, він не захищав, він засуджував всю корупцію в країні, але про Коломойського конкретно, чітко він е- не висловлювався. Ну так, знаєте, вокруг да около говорив.
Я хочу защитить Наташу Мосейчук от хейта, потому что в последнее время невероятный хейт на нее свалился, и психологически, я уверен, ей очень тяжело.
Коли він багато що зробив, коли була підстава дати йому Героя України, а зараз про це якось так, ну, ну куди говорити, Коломойський Герой України, ви що?
Особенно вот из-за последних двух моментов, это интервью с Петровым и э, то, что она пришла в суд над Коломойским и попросила взять его на поруки.
О! І тут ми пішли до Гордона. Сьогоднішній етер. Послухаємо, як він почав захищати Мосейчук. Хоча дивно, до цього вона брала інтерв'ю в Петрова, який хейтив матір, е, так, Гордона, що вона там йому робила. Ну це ж жахливо, низько, нижче, нижче, нижче плінтуса, як то кажуть, розумієте? Але Петров в етері Мосейчук дуже круто проявився, адже він сказав, що я за Коломойського там буду чуть ні в ліс і не в гори, чого мене не покликали. Отак він дослівно і сказав.
Більш того, я би із задоволенням прийняв би участь в оцьому взятті на поруки. Як не крути, при всьому моєму ставленні до Коломойського, ну, тобто, зрозуміло, що поки суд там не вирішить, ніхто не може звинувачувати людину. Я для себе розумію, хто це, що це, що він, де, як він зробив. Прийти в суд, хоча б, щоб подивитись на нього на власні очі, а тим більше сказати, я беру його на поруки, ну, це мені здається, ну, прям, ну, прям, ну, прям, знаєте, це такий акціонізм, це акт мистецтва, от, причому такого замішаного, замішаного на історії.
Це вас би підносило якось?
Так, так.
Сьогодні ж Гордон в етері стверджує, що навіщо там Наташа брала те інтерв'ю в Петрова, навіщо вона приходила на поруки, але вона не винна.
Ну, ребята, тут тоже надо проявить снисходительность к Наталье Мосейчук, потому что она э, хотела защитить человека, который долгие годы был ее работодателем. Она поступала с точки зрения э, человеческого, наверное, нормально.
Я абсолютно переконана, що Ігор Валерійович Коломойський не буде вкриватися картатою ковдрою, не буде імітувати свої хвороби, не буде е, скликати сюди е, і звозити сюди автобусами якихось прибічників. Е, у вас під судом ніхто не буде палити шини і калатати в діжки.
У них какие-то отношения наверняка были рабочие, э, доверительные, и она пришла его поддержать. Ну, что сразу хейтить ее?
Всього не буде. Він не буде шантажувати судову систему. Він витримає все, що підготувала йому його доля і Феміда. Е, я пишаюся, що я працюю на каналі один плюс один і що інвестором цього каналу є Ігор Валерійович Коломойський, тому що коли він став ним, ми, працівники каналу один плюс один, отримали велику свободу.
Наташа и многие другие журналисты, они работали всегда у кого-то. У них всегда был работодатель. Она захотела его защитить. Ну так что, издеваться над ней теперь?
Я хочу зазначити інформацію, від просто від якої у вас волосся стане дибки. Вікіпедія, інші статті, що Коломойський увійшов до четвірки найбільших корупціонерів світу через звинувачення у крадіжці п'яти мільярда доларів Приватбанку через низку офшорів.
І це зняло а, дуже багато запитань. І канал один плюс один як був, так і став рушійною силою великих змін в цій країні. І за це треба, звичайно, дякувати в тому числі і цій людині. Щодо того, який Ігор Валерійович патріот, тому що для мене особи-, особисто це надзвичайно важливо. Як сказала, тут згадували, що Коломойський сприяв тому, щоб не було другої Д Н Р, Дніпропетровської, так званої Народної Республіки.
Я, я, э, я считаю, что она э, моральный человек. Вот, я очень хочу, чтобы она высказалась по поводу того, как ей угораздило сделать интервью с Петровым. Я очень хочу этого.
Вживу Коломойського і пускали в суд, і можна прийти, залишив документи, от, і прийшов, подивився, ну це ж дуже круто. І головне, безкоштовно.
<laughs> Так, правда, безкоштовно. Що та, то та. <laughs> Так, правда, безкоштовно. Що та, то та.
Я, я, э, я считаю, что она э, моральный человек.
Вона моральна людина. Ну, розширте свою думку в наступному етері, пане Дмитре.
Потому что моральность требует определиться, на какой ты стороне, на стороне зла или на стороне добра.
Саме так. Саме так.
Ми не хочемо чужого, але не віддамо свого і своїх.
І що спільного між Мосейчук і Мазур? Давайте послухаємо. Звернення спочатку від Наталки Мосейчук.
Вітаю, друзі.
Колись цей день стане мирним. Колись першого жовтня якогось року ми забудемо про цю війну. Але я дуже хочу, щоб ми, ми ніколи не забували про жертовність людей, які пішли воювати за нас з вами.
Саме так, пані Наталю, жертовність людей. А ви підтримуєте корупцію і олігархів в Україні, інвестори і так далі. Хоча загальний марафон і канал один плюс один фінансує зараз держава, адже кошти йдуть з нашого державного бюджету на виготовлення ваших програм. А ви говорите зараз про жертовність людей. Так, жертовність людей, а ви не маєте жодного стосунку до них, адже ви потураєте корупції в країні, а потім жертовність людей. Так цим хлопцям і треба. Краща техніка, краща зброя. Поговоріть з ними. А ні, вони прийшли в суди і... <laughs> Чесний і невинний.
І тому сьогодні я хочу привітати наших захисників і захисниць зі святом. Ну і хочу вам розказати про одного з них, одного з мільйонної армії захисників і захисниць. Про юнака Богдана. Він зараз в Іспанії, йому зробили операцію, на яку ми з вами зібрали сорок п'ять тисяч євро, зібрали за лічені дні.
Увага, ми з вами.
І от в його особі я хочу привітати все наше мільйонне військо.
Зараз поговоримо ми про Богдана, а з приводу того, бачите, що ми з вами зібрали ці кошти. Про цього ж хлопця пише і Алла Мазур. Тобто вони всі, знаєте, як то кажуть, в долі, знають, що відбувається. З Мосейчук я зміг поспілкуватися в коментарях публічних. Написав її, скільки ви взяли в гривнях, написала вона нуль. Потім я перепитав, а скільки ж ви взяли в доларах та євро? А вона мені написала теж нуль. І до цього мене назвала там, о, не будьте обмеженим чоловіком, а будьте відповідальним громадянином. А я їй написав, що я і є відповідальним громадянином, тому і публічно вас про це запитую. Звичайно, не хочуть вони зізнаватися у злочині, але е, суд має бути прозорим і, власне, жодного поручителя не затвердив суд. Коломойський залишився під вартою. І е, Алла Мазур сьогодні публікує світлину також цього Богдана і е, операцію в Іспанії, на яку ви зібрали кошти, йому вже зробили і успішно. Встигли, як кажуть лікарі, впритик, бо вже могло початися зараження крові. Я, звичайно, вдячний тим, хто підтримав Богдана, а це звичайні прості українці. А Алла Мазур, Мосейчук і ще інші ведучі і журналісти потурають корупції і намагаються замолити свої грішки Ось такими дописами. Скільки ж ви взяли, чи що вам запропонували, цікаво, за підтримку Коломойського в суді. Ну і Алла Мазур записує також відеозвернення.
Незламні чоловіки і нездоланні жінки, наші захисники і захисниці. Нехай береже вас свята Покрова. Дякуємо за захист.
Саме так, з вами захисники і захисниці Бог, і за вами правда, а за вами суд, скажімо так. Так, і давайте послухаємо ще інших журналістів, які також виступали або віддали їм на поруки Коломойського, або ви їх знали. От Ігор Циганик виступає.
Я можу сказати, що за той час, а Ігор Валерійович в футболі десь приблизно вже майже тридцять років, я можу сказати, що ну, це єдина людина, яка боролася проти корупції в футболі, яка була просто неймовірно великою в українському футболі. І хто хоча б трошки розбирається взагалі в футбольних справах, особливо українці, то він розуміє, що Ігор Валерійович – це єдина людина, яка постійно стояла на сторожі того, що все повинно бути фейр-плей, що означає чесна гра. Я
І цитата Циганика. Коломойський чи не єдиний, хто завжди дотримувався чесної гри і ніколи не був за корупцію у футболі. Знаєте, є така приказка: ніколи не кажи ніколи.
добре знаю Ігоря Валерійовича, я добре знаю його родину, я добре знаю його сім'ю, я знаю його ставлення до сім'ї, я, став, я знаю його ставлення до друзів, і найголовніше до виконання своїх обов'язків. Тому це змотивувало мене сьогодні пройти і виступити поручителем. І я прошу поважний суд надати можливість і взяти можливість взяти на поруки Ігоря Валерійовича Коломойського.
Поняття вірності, поняття патріотизму. Мені здається, в цьому відношенні він може багатьох людей навчити, як ставитися до родини, як ставитися до сім'ї, як цінувати, любити своїх батьків, а відповідно і свою батьківщину. Тому я точно можу приєднатися до своїх колег і від себе особисто сказати, що він заслуговує на те, щоб його відпустили на поруки. Ми знаємо, де він живе, ми знаємо його телефони, ми знаємо, де діти, де дружина, де сестра, і точно знаємо, він нікуди не дінеться, не втече, як він це не зробив до сьогоднішнього дня. Дякую.
Але деякі заяви були настільки абсурдними, що Коломойський не стримався і просто ржав.
Але якщо ви хочете, щоб Путін сьогодні заплакав, ви повинні його відпустити на свободу. Тому що ця людина зберегла нам Україну. Ця людина зберегла нам Україну.
Послухаємо ще заяву від Олександра Завгороднього, одного з провідних журналістів України. Подобалися дуже його репортажі.
Не є моїм другом, але я працював на сході країни з чотирнадцятого року. Тут сьогодні багато говорило, говорилося про те, що Коломойський саме в чотирнадцятому-п'ятнадцятому році врятував Дніпропетровську область. Хочу додати, що багато населених пунктів Донецької області, я був свідком, були також не, ну, не захоплені російськими військами, квазі російськими військами завдяки Ігорю Валерійовичу.
Він, як і більшість журналістів і ведучих, говорить про те, що Коломойський врятував у дві тисячі чотирнадцятому році Дніпровську область від вторгнення там Р Ф і так далі. Не здав, тобто, цю область. Але в мене питання. Та ж в кого він красти потім буде, як не в народу України? То за кого він мав відстоювати? За Путіна, шо лі?
Знаю Ігоря Валерійовича з початку двохтисячних років. Хотів би відмітити, що знаю досить близько. І є дві якості його, які притаманні йому як цінності. Це свобода, відчуття свободи і відчуття справедливості. Свобода проявлялася в тому, що в дві тисячі чотирнадцятому році він, напевно, один з небагатьох, якщо не єдиний з топ людей у списку Forbes.
І всі поголовно говорять про свободу слова, свобода справедливості і так далі. Та просто не свобода слова, пане Ткаченко, екс-міністр культури, а рука руку миє. У вас була свобода брати стільки на лапу, скільки вам заманеться. Досить.
Ви сказали, що, щоб не чіплятися за самі лише комедії, ви сказали, що є близько п'ятдесяти переможців, це всі, всі фільми будуть, не лише комедії. Про яку загальну суму йдеться, яку держава витратить на кіно?
Наскільки я розумію, було подано заявок на, здається, біля чотирьохсот мільйонів гривень.
чотириста мільйонів гривень витратять на кіно.
тридцять три мільйони гривень на двадцять чотири серії, спеціалісти знають, це зовсім невеликі кошти. Ми постараємося за ці гроші зробити такий продукт, який буде відображати нашу сьогоднішню реальність.
Прочитала синопсис ось цього фільму «Інгулець». Два mm. талановитих айтішника Максим і Данило втікають з фронтового Харкова і по дорозі на Львів опиняються на Кіровоградщині в селищі Інгулець, де всім керує фермер Олексій Паровоз по кличці Батя.
Чотири місяці тому наважилася на знайомство з Олександром Поворознюком. Цікавило, як війна змінила життя найяскравішого аграрія країни.
Скажу чесно, оці руки дуже багато крали, дуже багато крали. Я ж кажу відверто, відверто, але я ніколи не крав у людей. Я крав у державу. Ну, проносило, проходило, я за це судімий заробив. Колись авторитет собі на цьому потеряв, тому що, ну, ну судімий, судімий, з армії судімий теж вкрав, бушлат було холодно, я дубльонок накрав, ще й додому прислав. Ну, оттуда ще отримав судімість.
А що тут патріотичного, про яку тут історію, спадщину йдеться? От поки що мені не зрозуміло.
Будь ласка, от я, наприклад, в телекіноіндустрії працюю практично все життя. Ви не бачили цього продукту.
До ось цього е, е, фільму «Інгулець», то, е, зокрема, Алла Самойленко, відомий, е, е, відома фахівчиня у сфері кіноіндустрії, вона пише, що це описання російського серіалу е, «Жуки». Чи відомо вам щось про це?
Ні, Російське кіно давно не дивлюся, тому паралелі мені проводити важко.
тридцять три мільйони гривень на двадцять чотири серії, спеціалісти знають, це зовсім невеликі кошти. Ми
Юрій, а можна дізнатися, за які такі заслуги вам дали орден державного рівня? От мені це просто цікаво, і я думаю, що глядачам теж це цікаво. І якщо це ви вважаєте, що я на вас давлю, вибачте, я вважаю, що це, ну, така, знаєте, конструктивна.
Так я зараз дам відповідь вам.
Не вщухає ім'я Юрія Горбунова в медійному просторі, адже після фінансування з держбюджету на його серіал «Інгулець» тридцять три мільйони гривень державних коштів, люди почали питати Горбунова, за що йому давали ордени.
Приєднатися до своїх колег і від себе особисто сказати, що він заслуговує на те, щоб його відпустили на поруки. Ми знаємо, де він живе, ми знаємо його телефони, ми знаємо, де діти, і точно знаємо, він нікуди не дінеться, не втече, як він це не зробив до сьогоднішнього дня.
Я дякую, друзі, що дивилися. Вибачайте за зайву емоційність, але кожен відповідатиме за свої вчинки і свої гріхи. Тому е, те, що вони роблять, е, намагаюся показати, аби менше обдурювали народ України. Друзі, підтримуйте Збройні Сили України. Все буде Україна, слава Україні і ганьба корупціонерам.